Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 6 листопада і, ну, майже закінчили ми роботу над цією клумбою. Я все вам розказувала, показувала, що дуже хочеться мені зробити тут лавандову таку клумбочку. Вже посадили ми лаванду вчора, вже знайшла і цеглу, щоб хоча б поки викласти, ну, обмежити саме клумбу, доріжку таку намітити. Тут була цегла, але вона розсипалась, от знайшла іншу. Тут в мене буде ще таке місце для посиденьок, для фотосесій. Ну, я так собі запланувала, ще там трошечки не доробили. Ну, це тільки, от, хочу сказати, що це тільки попередній такий варіант, ще не дороблено, ще все попереду, просто от якби намітила, але мені ж вже кортить, кортить, кортить похвастатись, поділитись з вами. Як на мене, ну, мені дуже подобається, чесно. Тут, подивіться, що я придумала. Ми вкопали, це димоходи. Димоходи, вони в нас тут були, там ще після пожежі там нам ще один принесли свій, який там викидували. От, і вони в нас стояли, стояли, вони тут зверху ось побиті. Тобто, бачите, як вони йдуть. Тут от такі бортики, але вони биті. Оцей побитий, цей побитий, а оцей цілий. Оцей цілий, повністю такі бортики гарні. От, з усіх сторін. Ось такий має вони вигляд. Получилось у нас <clears throat> два коричневих і один чорний, але поки там я придумаю, як мені прикрасити саме оці от стовпчики. Поки що посадила в них лаванду кажу, айстра верескова Snow Flurry, це ґрунтопокривний сорт, я її обожнюю, вона в мене росте скрізь, і просто в ґрунті, і в молодильній клумбочці. Багато є світлин, як вона спадає, прямо от, там приподнята в мене клумба, там в піньочку у мене вона росте. Ну, тобто я її дуже люблю. Тут ми, звісно, викопали вчора, посадили, вона не має ще такого вигляду гарного, тому що, ну, вона росла просто на ґрунті, плелась так. І, звісно, коли вона вже от на наступний рік, я її обріжу, всі пагони, і підуть нові росточки від коріння, і вона вже буде так от гарно спадати, прямо от по стовпчикам. І я думаю, що це буде, <laughs> ну, дуже-дуже гарно. Для того, щоб не порозривало ці стовпи взимку від морозу, ну, це взагалі-то вуличні, вони предназначені для вулиці, ці димоходи, але все ж таки там ґрунт зараз, то обов'язково, звісно, ми поклали дренаж, десь наполовину ми заповнили, ну, трошки менше дренажом, це били цеглу.
Такі там більші куски, менші куски, і це буде дренаж. Ну, а далі ґрунт і айстрочки. Коли, звісно, навесні це буде інший вигляд, коли айстри обріжуться, будуть стояти голі стовпчики, то тоді я туди просто поставлю ліхтарики на сонячних батареях, і також буде гарно виглядати. Ну, а самі стовпчики мені треба придумати, як мені їх прикрасити. А можливо, так вони і лишаться, я не знаю. Ну, поки ще так, от мені дуже сподобалося, дуже от мріяла і хотіла, щоб в мене десь айстра була вище, вище, щоб її підняти. І так як вже брак місця, я не знала, де мені це зробити, хотілося якусь таку стіну. Ну, придумала отак і, в принципі, дуже, дуже, дуже мені подобається. Отак це виглядає. Ну, уявіть, що на наступний рік, це коли буде повністю вони будуть квітнути, гарно будуть спадати по стовпчиках, це буде виглядати набагато краще. <clears throat> Так, ну далі лаванда <laughs> також. У мене лаванда суміш, у мене 4 сорта є. Хіткот, це така от вона фіолетова, є світло-блакитна, рожева є, розеа сорт, і біла лаванда. Де яка ми пересаджували, я не знаю. Якось вони так перемішались, коли ми садили, і я таки продавала в цьому році. Я казала, що я не знаю, де який сорт, я продавала як суміш по знижці. Ну, я думала, що от зацвіте лаванда моя, <laughs> на наступний рік я вже подивлюсь, тому що стригла їх і так прогавила трошечки цвітіння в цьому році. Думала, подивлюсь, де яка, щоб там посадити якось там рядочками чи, ну, якось скомпонувати, знаєте, по кольору. А потім думаю, ну, мені ж хочеться вже, <laughs> мені хочеться вже. Тому посадили вже. Вже на наступний рік побачу, де яка, як, можливо, там десь якийсь сорт захочу пересадити з місця на місце, то вже не так важливо. Посадили ось тут дві туї Ауреа Нана і посередині туя, господі, вилетіло з голови, ну, шаровидна оця, Даніка. Вот. Посадили ми тут, я їх, коли ми викопали, тут звільнили місце, я планувала їх посадити ось тут наприкінці. Але я їх ставила, ставила, якось тут вони не влазять <laughs> всі три, і якось, ну ні до чого воно тут було, ну, чесне слово. Тому зробила отак, в принципі, мене це влаштовує, хай вони вкорінюються гарно. Далі Дивлюсь, що черешню я так і, мабуть, буду все-таки виводити вище. Тепер мені вже захотілося її вивести вище, тому що думала, ось це місце, ну, ми так от, я ж кажу, поки намітили, тут ще не зроблено, тут он так притащили, вон сітка ще на цей набита, треба познімати. Ну і хотілося мені побачити, який буде вигляд. Думала засипати оце місце щебнем. Хотілося саме от біля черешні зробити таке от місце, щоб можна було посидіти, там пофотографуватись, ну і поспостерігати, як от лаванда, вона такий аромат дає. Але потім щось мені в голові <laughs> перемкнуло, як завжди. І я захотіла тут саме от дерев'яний настіл. Ну, купити немає за що, звісно, дошку таку, яка буде зимувати гарно. Тому оце поддони, треба привести їх до нормального вигляду, пофарбувати фарбою такою, щоб гарно вони зимували, щоб гарно. І, ну, побачу, можливо, будемо їх і прибирати потім. Ну, тут, отам от саме під черешнею, то там я все-таки хочу щебінь засипати, щоб там було місце нижче. Ну, і якось, я ж кажу, треба буде все-таки підіймати цю черешню, тому що, ну, не хочеться мені її стригти, от, поки ще. Хочеться, щоб вона була таким от шатром, знаєте. Ну, це все вже в процесі, то потім щось ми придумаємо. Ну, тут сподобалось моїм котенятам, <laughs> сидять вон постійно, особливо вчора, оце вже темніло, ми як поклали ці поддони, то вони тут прям були задоволені. Я думаю, що ось цей поддон, мабуть, ми його таки заберемо, щось він мені тут ні до чого. А отак от квадрат такий залишиться. Ну, єдине, я ж кажу, гарно, правильно зробити його, і буде дуже цікаво. Там якусь скамієчку поставити. Гарна буде, от мені подобається, гарна буде зона для фотосесії. Як чоловік казав, можна і сидіти, і лежати, <laughs> як хочеш. <laughs> От. Так, що далі? Далі туя. Туя Golden Brabant. Я її хотіла пересадити звідси. Вот, вона мені тут прям, ну, зовсім ніяк не потрібна була. Але, ну, шкода, мені, по-перше, місця для неї немає вже, для таких от великих рослин. Тому, ну і шкода, вона дуже велика, прям дуже велика, пишна. Це зараз вона виглядає така коценька, а це досить така велика рослинка, є в мене от попереднє відео. Вот, тому я вирішила її отак сформувати. Ви знаєте, я думаю, що це дуже правильний <laughs> варіант рішення. Думаю, буде дуже гарно. Хай тепер от мені ці <clears throat> буде кожна шапочка, кожна гілочка буде формувати свою шапочку, я буду їх стригти. Ну, я думаю, що згодом так і мені доведеться деякі все-таки позрізати.
Гілки повидаляти, тому що забагато, звісно, забагато я залишила. Вони ж, уявіть, як почнуть розростатись, це вже будуть, вони десь, може, почнуть одна одній заважати. Тому я думаю, що згодом я таки видалю ще пару штук. Ну, а поки хай буде так. Ось, друзі, звідси такий вигляд. Тут посадили лавандочку трошечки. Отак це все виглядає поки. Поки я прям, ну, дуже задоволена, дуже, я вже от прям бачу, як воно буде далі. Підстрижуться ж знову, так я кажу, підстрижуться ялівці Moonglow всі. І таке буде затишне містечко. Ну, клас, я думаю, що буде, ну, не знаю, <laughs> я просто дуже люблю таке от щось новеньке, щось планувати. Мені дуже подобається, коли там щось відрізняється, знаєте, от звідси отак от айстрички виглядають зараз. Ну, знову ж таки, на наступний рік це буде виглядати набагато гарніше. <clears throat> От. <clears throat> Вже не терпиться, хай буде швидше наступний рік, тому що вже на наступний рік ми будемо, в наступному році ми вже будемо в мирній Україні, я це точно знаю. Ми переможемо. І хочеться, щоб вже все цвіло, щоб ми раділи. І показати результати, як воно буде вже виглядати, коли там повкорінюється все, зацвіте. Ну і доведемо до ладу ось місце для посиденьок, хай буде так. Ну так, друзі. Все, гарного, тихого дня. Я пішла працювати, у мене по плану ще одна. Там, ну, на парадному вході ми зараз працюємо, тому <clears throat> роботи повно, планів повно. Вірю в перемогу, чекаю. Тому разом до перемоги, друзі. Пока-пока.